Було заводити для того, щоб долати проблеми, які тепер преса їх, яку ви доводили зараз, обмальовували всю цю ситуацію, і вони цим займаються, вже не знають, що згадати. Я ще міг би додати там 10 причин, які непрості, які вимагають відповідного підходу. І складнощі є. А взагалі треба згадати причини, ну, стан аеродромної сіті.
А які це причини?
А чому вони не дають заводити Гріппени? Знаєте чому? Тому що він краще F-16 старого. Тому що Гріппен більш пристосований, його розробляли як літак сразу шведи, з урахуванням того, що на початок війни з Росією вони будуть розсереджувати ці літаки на аеродроми запасні, в тому числі ґрунтові. Тобто вони не так вимогливі, як F-16, які повітрязасмокчувати F-16 знаходяться знизу. А це означає, що треба, так, авіатори кажуть, вилізувати з льотно-посадкову полосу для того, щоб він сідав і взлітав. Ну, в умовах американських там, а якщо війна, а хай вони згадають, що у нас саме війна, розберуться, а то вони якось з боку припеку часто густо, то півроку дивились на все це, пояснюється опять своїми умовами політичної демократії і всім іншим. З одного боку, їх президент вибачався перед нашим народом, говорячи це за цю паузу нашому президенту. Але ж після того транш організували з боку американців, вже 60 мільярдів є, аж 225 мільйонів. Це навіть не розходні матеріали. Вони до цієї паузи півроку постачали там зброї на там півмільярда, до мільярда і більше. І вже зараз наступний транш там розбирається. Треба розуміти, чи далі будуть вони гратися з такою допомогою більше росіянам, щоб вони не програли, а менше українцям, щоб вони не перемогли. Принципово треба.